Доброго дня, друзі, виноградарі і не виноградарі також. Зараз пішла в Ютубі шуміха, коли відкривати виноград, коли не відкривати. Шпак, Майер, рано. Ну, не хочеться нікого ображати. Оце ви вважаєте відкривати рано, так? І це ж у землі. Ось земля сира. Тільки витягнув. Якщо я його потримаю ще в землі, витягну, воно згорить к бісовій матері, якщо це не згорить. Так що, хлопці, я розумію, YouTube, розвиток каналу, це все добре. Но люди ж вас дивляться, люди вам вірять. Так що всі остальні виноградарі, дивіться конкретно по своєму участку. Не треба нікого слухати. То все таке. Всім мирного дня.